Розвантажуємо черговий автовоз, і будуть доступні у нас три автомобілі за акційними цінами. Це у нас Kia Niro 2021 року, батарея 64 кВт, пробігу 83 тисячі кілометрів. Ціна у нас, до речі, акційна буде 18 300. 18 300 – це ціна буде дійсно декілька днів. По підкрасам заднє праве крило фарбоване, класика для парковки. Комплектація відносно проста, але у нас рестайл і гарна ціна 64 кВт, гарний пробіг. Загалом хороший стан автомобіля. Комбінований салончик, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль є, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, три режими руху, три режими рекуперації, автоскладування дзеркал. Ось така от машинка. Запас ходу в ньому орієнтовно 500 км, плюс-мінус. Віддаємо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що поспішіть придбати за суперціною.